І лабораторія сніданку з один плюс один відкриває свої двері. А хто там стоїть? Ось він, експерт життя без обману Олексій Душка на каналі один плюс один.
Хто там стоїть? А, ось він стоїть.
Привіт тобі, Льоша. Отже, в чому головна небезпека миючих засобів? Що тобі відомо?
Ну, от бачиш, те, що сказав щойно і ваш хімік, по суті, насправді це хімічні засоби, і з ними треба бути дуже обережними, тому що ми, як мінімум, є різна інформація, але хтось каже, що за рік, хтось каже, що за все життя, хтось каже, що за десять років, але в залежності від того, як часто ми миємо посуд, якими ми користуємося хімічними засобами, але е, у кожного свій цей вік, але ми випиваємо м, приблизно склянку е, миючого засобу, який не змивається з тарілок, коли ми...
А потрапляє в організм. І все там залишається.
А потрапляє в організм.
Катастрофа! Зараз, заради наших глядачів, я показую експеримент, я відчайдушно йду на це. Беру якусь дивну рідину, якою ми миємо тарілки, тазики, відра і випиваю рівно стільки, скільки ми випиваємо за рік. Фух, прости мене, Господи. А, ну, наука, те, це ж наука.
Ай-яй-яй-яй! Ну, я знаю насправді секрет. <laughs>
А, зараз піна піде, бульбашки.
А де бульбашки? Бульбашки.
А, як це таке можна...
Будь ласка.
А ми вживаємо і не помічаємо за, за смаком, що це воно.
Ось це, ось це, Руслане, ось це, ну, да, це можна...
Що ти, та тут, тут, що?
О, Боже, який у тебе жахливий тархун, Руслане!
Ай, здав мене!
Тому що, тому що миючі засоби ось у мене в руках, бачиш, е, суть у чому?
Ага.
Е, неймовірно багато хімії, і е, щоб менше цього випивати і з'їдати, треба як мінімум на п'ятнадцять секунд більше затримувати, ну точно, п'ятнадцять секунд змивати гарячою водою.
Тобто п'ятнадцять секунд з однією тарілкою стоїш і змиваєш, змиваєш, змиваєш.
Тільки не змиваєш з піною, а напінив, розчинилося, змиваєш п'ятнадцять секунд, розумієш?
А.
Ой, а вода дорога зараз.
Ось, я раніше користу...
О!
я раніше зовсім не користувався практично е, засобами для миття. Але зараз я, знаєш, так рахую. Так, скільки зараз коштує вода, скільки зараз коштує гаряча вода, водовідведення.
І скільки в тебе немитого посуду?
Так.
А от мене газдиня одна наша сир каже, а посудомийна машина, наприклад, яка напором дає і змиває все, ні?
Це знаєш, е, ну чекай, туди ж все одно треба додавати миючий засіб.
А виявляється так. Слухай, Льош, ну і по-перше, ну, ми, ми, ми маємо, коли вже купили щось, так, ми маємо взяти і почитати, правильно щось прочитати про той чи інший інгредієнт цього миючого засобу. Що там має бути написано, що звертає тому увагу?
Ну, дивись, якщо говорити дуже так глобально, то це, звичайно, поверхнево-активні речовини, так, які шкодять пар.
Пар оцей його.
Пар. От бачите, тут у нас є пар, е, різна кількість відсотків, от пар, е, точніше, тут е, у нас зараз законодавством десь від п'яти, здається, до тридцяти дозволено. Ну, от ми обрали е, три миючих засоби, в яких пар від п'яти до п'ятнадцяти відсотків. Тобто ми дивимося, що їх менше, але враховуючи це, звичайно, ти ж розумієш, що якщо е, сірчану кислоту е, від нею відмивати, то вона краще відмиває, так?
Ну. А содою?
А, а якщо
Соду відмивав колись щось?
Ну, соду відмивав, звичайно, але вона може поцарапати по, по поверхню, по, подряпати, подряпати.
А, а, а то тоді оце пошкрябає наш організм, розумієш, з іншого боку.
<clears throat> Так, тому ми маємо обирати з меншою кількістю пар. Є тридцять, є двадцять, ну це от є від п'яти до п'ятнадцяти відсотків. Це ми взяли на ринку, зараз най- найпопулярніші засоби.
Угу.
І бачите, їх ціна зовсім різна. двадцять гривень, дев'ять гривень і сімдесят п'ять гривень.
Е, ціна е, враховує якість?
Ціна е, фактично враховує якість. Але дивись, зараз ми можемо це просто перевірити.
Давай експеримент, рукавички одягай, я люблю тебе бачити в рукавичках білих.
Дивись.
Ну такі, знаєте, як ото, е, о, ну, це означає, що ти експерт у нас.
Як фокусник, да? Як фокусник.
А, нехай буде експерт. То я тебе люблю бачити в рукавичках, розумієш, і глядачам не пояснюю, де він мене бачив в рукавичках і все таке.
Ну, ну як на твоїх цих постах в Facebook?
Дивись, ми робимо просту річ. Беремо олію, так, наливаємо, так, наливаємо ложку і в, кож...
Ти як ото як мім такий, знаєш, в рукавиці. Так, в склянку з водою.
в склянку з водою, так, кожну звичайна рослина, звичайнісінька.
Звичайна рослинна олія.
Знаєш, я зажав грошей і купив звичайнісіньку.
А, скупердяй.
Не те слово.
Так, зробили.
Дивись, тепер суть у чому. Дивись, як у нас е, такі от кульки, так, бачиш, олія.
Да, великі-великі, такі лінзи.
А тепер дивись, що ми зробимо. Ми візьмемо речовини. Так, пар. Давай е, почнемо з найдешевшого.
Найдешевшого.
Ось, щоб ви, щоб ви бачили, щоб ви бачили, так?
Мабуть, найрозповсюдженішого. Постав, постав.
Ось так от ми поставимо.
Ага.
Сюди я нічого не налю, щоб ви бачили, як було раніше, так?
Так.
Ось ту саму ложку виливаю сюди і розбовтую.
Господи боже, що, що зараз буде? О. Дві хвилини залишилось.
Угу. Так, сюди.
А, так.
Оп. І розбовтую.
Зелененька. Ой, подивіться, а ота лінза або отакі, знаєте, утворення а, олійні, вони зникли.
Ну, я тобі скажу, якщо ми зараз почекаємо е, хвилин, я вже проводив цей експеримент, якщо ми зараз почекаємо приблизно сім-вісім хвилин, то ось тут олія знову збереться, там, де найдешевший засіб, це я тобі гарантую, не розчиниться.
Про що це говорить? Тобто не розчиниться?
Бачиш, от бачиш, ну, нам, вам буде погано видно, але бачиш, олія жовта на жовтому.
Да. Жовте на жовтому. Скупчується вже, ага.
Так. А ось тут і ось тут олія все ж таки е, більше розчиниться. Суть в чому? Ну, на мою думку, двадцять і сімдесят п'ять гривень, різниці там фактично е, в них немає, е, в тому, як вони знімають жир, так? Але ми говоримо там про якусь там екологічність і все таке інше.
Угу.
Якщо ми говоримо про екологічність, то я, чесно кажучи, помічав десь, ну, за сто сорок п'ять гривень екологічні засоби. Але якщо ви такий екологічний, то нащо вам за сто сорок п'ять гривень, коли є сода е, і гірчиця?
Гірчиця.
Ось як було у...
І руки, які нікого, ні, нікого і нічого не крали.
І руки. Я тобі чесно скажу, да, я тобі чесно скажу, що раніше, от поки не піднялися тарифи, я просто, ну, треба одразу мити тарілку.
Твої... Да, кажи.
Немає такого бруду, ну, крім цих, знаєте, там, коли ми там, е, коли ти там готуєш е, там курочку чи щось, знаєш, лишається, да, лишається там на пательні або uh-huh.
Або печення, ага.
на цих підносах.
Ага.
Е, інший жир, інший жир, ну, розчиняється легко. Просто треба одразу мити посуд, а не так, як у чоловічому гуртожитку. Він миється перед їжею. Розумієш?
Льош, залишається кілька секунд, і твої головні поради, які правила маємо знати при купівлі ем, небез... б... б... давай, безпечних засобів для миття посуду.
Е, безпечних засобів для миття посуду. А, перше, розуміти, що це хімія. Тому ми вдягаємо рукавички, якщо миємо дуже довго посуд. Друге, е, максимально менша кількість поверхнево-активних речовин.
Угу.
І третє, е, більше ніж п'ятнадцять секунд змивати гарячою водою цей засіб, щоб під напором.
Під напором. Угу. А якщо немає води, нагрівати у чайничку. Нагадаю, на наші запитання відповідав ведучий програми «Життя без обману» Олексій Душка. Тепер стало легше жити. Дякуємо тобі.